Ставимо наші колишки, відбиваємо дистанцію, закидуємо, розкладаємо наші вудки, потім готуємо собі сніданок, перекус і паралельно починаємо монтувати наш матеріал, який вже у нас готовий з Шумська. Хтось монтує, хтось працює. До речі, і каву не завадило попити, зробити паузу, але все це після того, як вудки будуть у воді. Так все, все просто. Ну, приблизно так. Перша дистанція п'ятдесят метрів. Я вважаю, що це ближня бровка, є ще дальня бровка, основна стариця. Зараз ми її спробуємо знайти, але на п'ятдесяти метрах ми в будь-якому випадку залишимо одне з наших вудлищ.